Вітаю! Маємо сьогодні нове авто Audi e-tron 23 року випуску з пробігом 37 тисяч кілометрів. Дане авто оснащене комбінованим салоном. Переднє сидіння регулюється механічно, а також наявна підтримка ніг і підігріви сидінь. Також з приємного можна виділити камеру заднього огляду, автоматичне паркування та парктроніки по колу, по периметру. З опцій, що можна виділити? Це регуляція дзеркал, автоматичне складання та підігріви, наявний адаптивний круїз, тримання полоси та 6 режимів підвіски. Сьомий можна налаштувати індивідуально. Йдемо далі. Переходимо на задній ряд. Авто має просторний салон, також комбінована шкіра. Маємо підлокітник з міні-столиком. Для сім'ї буде гарний, достойний варіант, тому що багато місця і все можна помістити. До речі, про місткість. Audi e-tron – це електричка з дуже достойним об'ємом багажнику. Тут можна перевозити все, що завгодно. Є складання сидінь заднього ряду, тому в разі чого забираєте шторку і можна їхати на море.